Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, двадцять п'ять хвилин на шосту годину. Учора получила посилку і вирішила, я вам обіцяла, то я вам покажу, що у тій посилці є. Оце я така, бачите, там ото ліхтарики в людей горять кругом, красиво. По, ну, кругом свято ж, свято, свято. Де оце ще покласти? Ну, давайте. Та ні, там ні. Де, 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 де? Ну, давайте отут. Почнемо. Оце такі конфети були у посилки «Вечірній Київ». Всі на... Рошеновська фірма, бачите? Усі наші дівчатка знають, що це дуже-дуже смачні конфети. Дуже. Дуже смачні. Далі. Та це в мене ж гості. У мене племінниця в гостях. Вона ж приїхала на- під защиту, але вона не хоче зніматися. Це ми на вечір з нею курку зробимо, у той, у духовочку поставимо і салат. Це вже ми відкрили пачку того халви. О, а це ліки. Ну і дивимось далі. Дивіться, що мені, значить, так, треба тут закрити, воно вам не цікаво. От, ну, то Олежки на двері. От. Отака, бачите, манюсінька, красива така шкатулочка, да? Кільця покласти, сережечки. Дуже така красива ручної роботи. О. Тоді дві отакі ложечки. Бачите, вони різні рисуночки в них. А ні, однакові. Дерев'яні ложечки. Казали, що ними можна і той сахар класти. Ну таке, щоб не мочити їх, а сахар класти, у сахарничку поставити. Тоді отака хатиночка. Наша така хатиночка, українська така хатиночка, бачите? Отака хатиночка повісить кудись, красиво буде. О. І останній з таких подаруночків це отаке на холодильник вішать. Отак от. Ось, раз, повісив і висить. О, на холодильничок. Магнітик такий. На холодильничок повісить. Ото так. Далі дивимо. А, ще ось розчосочка така красива, ручної роботи розпись. Малюсінька така. У мене ж короткі зараз волосся. А зараз ми з вами отут включимо світло.
Я вам покажу. Бачите, в мене волосся тепер коротесеньке. Ось. Отак вона хорошо чеше. Я тільки покупалась, тільки вилізла з того, з душа. Отака розчосочка. О, красива, мені дуже сподобалася. Далі. Згущеночка. Згущеночка я не розпаковувала. Оце ж тут три халви. І там вже одна почата халва. Красочка мені волосячко красить. Отака красочка. А далі, оце таке сюди класти ті очки. Очки з нашим гербом красивим, да? Красива штучка. Оце пшено, пакет пшена, бачите, дев'ятсот грам, не кіло, а дев'ятсот. А це гречана крупа. Ну, ви бачите, це в пакетику я не розкривала. Тоді переходимо до смаколиків. Отакі смаколики, які називаються шалена бджілка. Шалена бджілка. Оце вони тут лежать. Бджілка тут лежить. Тоді рачки. Рачки, ось вони, тут вони лежать. Далі, отакі дуже смачні. Усередині мармеладка, а зверху шоколадка. Дуже смачне. Ромашечка, які я люблю, ромашечки. Отака ромашечка, великий пакет. Ну, якщо вам цікаво, скільки воно коштує, я вам скажу. Ось ромашечка сто вісімдесят гривень за кіло. От. Це на сто десять гривень. От. Отут нема, бо тут був більший кульок, це я собі так насипала. Далі, отакі ще конфетки, ось вони, я люблю їх, кор-, корівки, але вони зовсім не такі. Ось перевернулась корівка. Отака корівочка, вони такі с-, смачні, і всередки такі, аж тянеться ота, е, як сказати, нуга чи той, ем, ну, коротше, ви поняли, да? Оце корівка така. От, рачки по сто п'ятдесят шість гривень були за кіло. Бджілка, мабуть, теж сто п'ятдесят шість гривень. А корівка, корівка була по знижці. Це все рошеновські, по сто десять корівка була. О, все дуже смачне і дуже свіже. Отоді до кави отаке печиво. Ось три пачки, одну ми вже відкрили. Дуже я його люблю до кави, отаке печиво. Ось. Кукурудзяні палички. Бачите, такі солодесенькі і такі солодесенькі. Мої отакі більше люблять, а мені все одно і ті хороші, і ті хороші. Палички солодкі.
Глазіровані. Оце такий подарунок. Далі це ще не все. Основний подарунок ось. Дивіться, мої ріднесенькі. Прапор. Це наш прапор український, незламний наш прапор. Не одна тварюка не кине його додолу, бо ми за нього глотки ріжемо усім щурам проклятим. Ото так. Оце наш український прапор. І от така ще сумочка. Бачите, така України. Україна. Це на англійському написано, да? З однієї сторони така картинка, а з другої сторони отака дівчина. Україночка. Отака картинка. Оце таке, оце ж я тут у вікні, бачите. От. Далі, що я вам покажу? Тоді пішли е, з племінницею трохи прогулялися, я купила Наті отакий светр. Веромода магазин стоїв сорок п'ять євриків, я купила за десять. Хороша така нитка, не колюча, Ната колюча не, не любить такі розрізи по бокам. Дуже хороший светр. Їй дуже, я е, ну, казала їй, вона каже: "Хорошо, бери". Там ще був піджак красивий, жакет такий, такого м'ятного кольору. От. Племінниця на себе поміряла, каже: "Наті будуть короткі рукава". Ну, ми тоді й не взяли його. Раз короткі рукава і все, то й не взяли. А це мені племінниця такий подаруночок привезла, вона сама робить такі квіти. Да, Оксанка, ти сама робила квітку цю?
Да, да.
Да, чуєте? Сама робила таку квіточку, красива така. Е, от. І салфеточку, я ж люблю, оце ж я ж помішана, я ж уже стара жіночка, да? Не молода дівочка. Колись я, мені е, чудно було, що в моєї бабусі, в моєї тіточки, у, у моєї мами, ото такі салфеточки всякі вибиті, отакі е, тим крючком вив'язані. От. В дитинстві моєму багато такого було в них лежало там то на комоді, то на, на, на столі, на серванті. Це ж таке все красиве було, да? О, модне. Тоді, тоді, як я підросла, так вроді як смішно було. А тепер я сама таке люблю. Ось штори повісили з племінницею. Правда, трошки не по темі, трохи не по темі. Таке щось більш е, літнє, не то що більш, а літнє, літнє. Але ті вже в мене давненько висіли, думаю, та яка мені різниця. Літні, зимні, е, повісили та й хорошо. Оце вона така в мене любительниця гладить, так вона мені погладила все, і ми ото з нею повісили. Ото так. Ну, оце ще раз покажу. Бачите, такі мої подаруночки, які мені придарували, і посилочкою воно все прийшло. М.
Дуже смачні оці конфеточки "Вечірній Київ", дуже смачні. От. Так що, якось так, хлопчики, дівчатка. Сьогодні були в магазині, але щоб отак сказати вам, що там щось ем, багато та щось по знижкам, нічого не було, нічого ми такого й не бачили. От. Ото у тому в Аеромоді тільки ото були м, такі жакети. Е, Хотіла Ані своїй, поміряла М-ку на себе, а воно на мене плечі висять, так, таке здорове, о- оверсайзне, ну дуже здорове. Думаю, та ні, вона таке не носитиме. А качество хороше, і колір дуже красивий. Ну, не прийшлось купити. Ну, не прийшлось, та й не прийшлось. Ото так. М, А так більш нічого не було. Більш нічого такого. Походили, і в продуктах нічого не було, і у Токмані зайшли, і кругом у- в МЧМД зайшли, і в Ліндекс, ну, кругом по всім магазинам. Завтра поїдемо у центр, хоч- хочу я її повезти у той. М, Є такий здоровий кірпіторій від Червоного Хреста, туди повезу, там невеликі ціни, але бувають дуже непогані речі. Так я думаю, я її повезу, хай вона там може со- собі щось подивиться. Та й я б хотіла, знаєте, що я хотіла б? Я б хотіла, як кросовки, тільки ботинками, да? Знаєте, ото так, ботинками, щоб оце така, от учора ми пішли гулять. Ми й вийшли, дощик був, ми взяли по, по зонтику, да? А я вділа шкіряні, такі коричневі шкіряні ботиночки на утеплителі трошки. Ну, що ви думаєте? Поки ми дійшли до Лідла і пішли, прийшли додому, у мене всі ноги мокрі, бо шкіра зверху, шкіряня та е, е, м, підошва, воно все нам- намокле, е, і це погано. І це погано. У племінниці краще було, бо в неї були кросовки такі із нубука, в неї ноги не помочилися, а в мене помочилися всі ноги. От. То це те таке я не люблю. Ні, в мене є такі, е, еті, м, такі сапожки з МЧМДема куплені, вони із, не, не шкіряні, а із кожзама, але вони не протикають. Але вон, їм уже дуже багато років. І мені хотілося, скільки я вам скажу, десять це точно. Де- десять. М. То я б хотіла купити собі отакі е, кросовки тільки ботинками, щоб такі були підошва, щоб була така е, хороша, така тверда. От. Щоб оце така як погода, да, щоб у них і не слизько, і якщо дощ пішов, то ноги сухенькі. От таке мені хочеться. А сьогодні мороз. Вчора був дощ, сьогодні мороз, мінус шість. От. Завтра я не знаю, що не дивилась на завтра.
Поїдемо завтра, погуляємо, подивимося. <clears throat> А вівторок, як вона захоче, так поїдемо, може, у церкву за продуктами там, за якимись. Ну, подивимось. От. Ну, давайте ще раз покажу. Оце такі мої подаруночки. Я довольна, щаслива. О, саме головне, що все дійшло. Ну, це ж на- наша тут дівчинка, вона хорошо перевозить завжди. Без, без ніяких проблем, без ніяких проблем. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, тримаймось, тримаймось, мої ріднесенькі, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока. Всім привіт. Пока-пока.